Ось тут, хлопці, почало розлазитись чуть-чуть. Спочатку подумав, може, десь щось наїхав, але воно від старості, скоріше за все. Тому що якби наїхав, то нічого не заважало б йому зайти туди і все, і прямо на полі зробити пшик. Від старості. Не знаю, який тут рік, треба то розшифровувати. Made in. То ще Германія, германське. Що за фірма? Ну, коротше, якась там фірма. Ні, то в не пише. Аграр. Чи то не то фірма. Розмір такий, як в польських Т-25 тих, тільки тут індекс, я думаю, маси навантаження має бути набагато більший. Як не як, то ж комбайн, вага є. Значить, завезли, заклеїли нам сардини його, та надіюся, що буде ходити. Ну, а ні, то треба вже готовим бути до заміни двох. Ну, але ще походить. Що ще побачив, що диск як фарбований був, ще ні разу десь не відкручувався. Десь ще німці не крутили навіть того диска.